Суддя Кіндрат Ігор Іванович і суддя Кіндрат Роман Романович.
Да, да.
Тепер він рахує.
Рома. Рома Ігор.
Да, Рома Ігор. Тепер він рахує, повторюю правило наше.
На кухні, в спальні, в чердаку і на вулиці ховатись не можна.
Да.
Я рахую до тридцяти.
Да.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я йду шукати. А я не понял, що ми тут делаем?
Що ховаюсь.
Да.
І даже теж сюди ноги поклав, пам'ятаєш, як ти вчора?
Да, да. Я такий дивлюся, що це там за силует такий просвічає.
Блін, я ж не подумав, що там сонце. А ми тоді ховались, коли там не було силуету.
Давай поки що в, в оці, ну, перші два виставимо, оце лишимо як на другу.